Демократична Республіка Конго – обширна країна в Центральній Африці, що посідає 11 місце у світі за площею та є майже в 4 рази більшою за Україну. Нині там живе понад 100 мільйонів людей. Але в Україні про Конго знають небагато. В основному те, що до повномасштабного вторгнення Росії там були наші миротворці. А ще ця країна дає світові чимало якісних футболістів. Наприклад, один із них, Д'ємерсі Мбокані, грав за київське «Динамо». На зламі 19-20 століть Конго була країною під необмеженою владою короля бельгійців, який жодного разу туди не приїздив, а запроваджений режим став одним із найжорстокіших в історії колоніалізму. Як і чому це сталося та до чого призвело, дивіться у відео. Всім привіт! Мене звати Владлен Мараєв і ви на «Історії без міфів», де ми розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Підписуйтеся на наш канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Хай квітне український YouTube. Тему випуску обрали наші патрони. Результати голосування на ваших екранах. Дякую за підтримку, друзі! І нагадую, що допомогти «Історії без міфів» створювати для вас нові відео можна в різний спосіб. Через платформи Patreon, BuyMeACoffee або шляхом спонсорства на YouTube. До речі, ставши патроном або спонсором «Історії без міфів», ви матимете можливість голосувати за вибір тем на наступний місяць. Голосування за теми серпня вже розпочалося. Допомогти каналу можна також переказом на картку Приватбанку, на Монобанку або PayPal. Реквізити та посилання в описі цього відео. У 1830 році під впливом демократичної липневої революції у Франції спалахнули революційні події в південних, переважно католицьких, провінціях королівства Нідерланди. Так на політичній мапі Європи та світу з'явилася нова незалежна держава – Королівство Бельгія, що стало парламентською монархією під зверхністю династії німецького походження Саксен-Кобург-Готів. Із 1839 року незалежність і нейтралітет Бельгії були гарантовані Лондонським договором, який підписали Велика Британія, Франція, Австрія, Російська імперія та Німецький Союз. Промисловість країни зростала швидкими темпами, і в другій половині 19 століття Бельгія перетворилася на одну з розвинених держав Європи. Водночас вона не мала жодних колоній. Це вкрай непокоїло енергійного короля Леопольда II. Велике враження на нього справила двотомна праця німецького мандрівника, етнографа і ботаніка Георга Августа Швайнфурта «Im Herzen von Afrika» – «У серці Африки», яка вперше побачила світ 1874 року. На її сторінках автор, зокрема, висунув ідею створити в центральній частині африканського континенту велику державу під європейським протекторатом. І вже у вересні 1876-го Леопольд скликав у своєму палаці в Брюсселі міжнародну конференцію для обговорення шляхів поширення європейського впливу в регіоні, на той час настільки малодослідженому, що британський колоніальний адміністратор Френсіс де Вінтон на одному із засідань Королівського географічного товариства визнавав:
Протягом багатьох років ця країна була незвіданою землею. Існували непідтверджені чутки про карликів, про расу людей із хвостами та про величезні гори.
В результаті роботи конференції було створено Міжнародну асоціацію з дослідження та цивілізації Центральної Африки, де першу скрипку грали саме бельгійці. Формально проголошувалося, що метою асоціації є наукові дослідження в регіоні та розповсюдження благ європейської цивілізації серед місцевого населення, наприклад, будівництво доріг і залізниць. Леопольд залучив на свій бік відомого американського мандрівника британського походження Генрі Мортона Стенлі та профінансував його експедицію. Перед відправкою в Африку король дав йому такі настанови.
Мова не йде про колонії для Бельгії. Йдеться про створення якомога більшої за площею нової держави та про управління нею. Слід чітко розуміти, в цьому проєкті не може бути й мови про те, щоби довірити темношкірим бодай найменшу форму політичної влади. Це було би смішно. Білі повинні мати всю повноту влади.
Протягом кількох років Стенлі дослідив басейн річки Конго, відкрив понад 5 тисяч кілометрів судноплавного шляху, яким можна було дістатися вглиб материка. Заснував низку населених пунктів, зокрема й місто, назване на честь короля бельгійців – Леопольдвіль. Нині це Кіншаса, столиця Демократичної Республіки Конго. Одночасно він уклав сотні угод із вождями місцевих племен, які в обмін на подарунки, тканини, одяг, прикраси, зброю фактично передавали свої землі в управління бельгійського монарха. В багатьох випадках вожді навіть не усвідомлювали змісту документів. Свідчив Крістіан де Боншам, французький дослідник на службі в Леопольда.
Договори з цими маленькими африканськими тиранами зазвичай складалися з чотирьох великих сторінок тексту, в якому вони не розуміли жодного слова і під яким вони ставили хрестик, аби їх залишили у спокої та дали подарунки. Насправді ці угоди жодним чином не стосувалися темношкірих суверенів, а мали значення лише для європейських країн у разі, якщо між ними виникнуть територіальні суперечки.
Паралельно Леопольд розвинув надзвичайно бурхливу дипломатичну діяльність. Він переконував уряди Британії, Франції, США, Німеччини в тому, що Конго стане чимось на кшталт вільної економічної зони, де збагачуватися зможуть усі. Зрештою, це принесло результат. Наприкінці 1884 року німецький залізний канцлер Отто фон Бісмарк скликав Берлінську міжнародну конференцію, присвячену розподілу колоніальних володінь в Африці. Основна мета полягала в тому, аби запобігти війні та домовитися про чіткі правила конкуренції. Після 3 місяців напружених перемовин сторони дійшли згоди. Ніхто не мав права заявляти претензії на якусь африканську територію до її фактичної окупації, та не повідомивши про це іншим учасникам. В африканських колоніях не допускалося рабство. Територія Конго мала залишатися нейтральною під управлінням Міжнародної асоціації Конго. Але де-факто цю асоціацію контролював Леопольд II. Всі учасники Берлінської конференції чудово усвідомлювали, що в подальшому це може призвести до встановлення бельгійського суверенітету над територією. Але вони погодилися на такий крок в обмін на гарантію свободи торгівлі і судноплавства у Конго. А також заради того, аби Конго виконувало роль буферу між володіннями Франції, Британії, Португалії та Німеччини, що унеможливлювало збройне зіткнення великих імперій. Невдовзі після закриття конференції наприкінці квітня 1885 року бельгійський парламент уповноважив короля Леопольда стати суверенним правителем території, яку назвали Вільна Держава Конго. Відтоді дві країни були пов'язані особистою унією, тобто формально Конго перетворилася не на колонію Бельгії, а на особисте володіння її монарха. Причому його влада там була необмеженою. З цього приводу сучасний канадський історик Ейдан Форд зазначив.
Так Леопольд II став єдиним і суверенним правителем населення, яке налічувало 30 мільйонів осіб, без ухвалення конституції, без встановлення міжнародного нагляду, не відвідавши навіть Конго, коли бодай невелика жменя його нових підданих не чула про нього. Влада Леопольда в Африці, на відміну від його конституційного правління в Європі, була абсолютною.
Леопольд отримав величезне володіння площею приблизно 2 мільйони 345 тисяч квадратних кілометрів, що перевищувало Бельгію в 77 разів.
За кількістю жителів перевага була не настільки вражаючою та все одно великою – в понад 5 разів. Міжнародна асоціація Конго королю стала непотрібною, тож він замінив її на адміністрацію зі своїх чиновників. У чому ж полягав економічний інтерес Леопольда? Насамперед, в отриманні сирого каучуку. Генрі Мортон Стенлі після своєї подорожі змалював Конго як щось на кшталт країни молочних рік і киселевих берегів.
Коли ми пробиралися через ліс, йшов буквально дощ із гумового соку. Наш одяг був геть просякнутий. У Конго так багато приток, що добре організована компанія може легко видобувати кілька тонн каучуку на рік. Варто лише пропливти такою річкою, аби побачити, як гілки з каучуком звисають майже до вашого корабля.
Справді, невдовзі після утворення вільної держави Конго імпорт каучуку звідти почав стрімко зростати з 30 тонн в 1887 році до 6 тисяч тонн у 1901. Крім того, почали видобувати мідь, алмази, вирощувати бавовну та збирати пальмове масло. Величезну частину прибутків із Конго Леопольд витрачав на утримання своєї коханки Кароліни Лакруа. Вони познайомилися в Парижі, коли йому було 65 років, а їй 16. І вона вже мала солідний досвід роботи повією, причому в ролі сутенера виступав один із її коханців, колишній офіцер французької армії. Король надав їй титул баронеси, завалював коштовними подарунками, величезними сумами грошей та маєтками. Зокрема, придбав віллу Ла Леопольда на Лазуровому березі Франції та палац Шато де Балінкур у регіоні Іль-де-Франс. Все це постійно обговорювалося в пресі, і Кароліна отримала від журналістів прізвисько «Королева Конго». Друзі, разом із колегами з волонтерської групи 35 ми продовжуємо збір на дрони «Камікадзе» для підрозділу Головного управління розвідки, який виконує завдання в тилу противника. Це баражуючі боєприпаси, які дають змогу максимально швидко та якісно перетворювати росіян на хороших росіян. Будуть придбані 17 дронів «Камікадзе», залишилося зібрати менше половини необхідної суми. Переходьте за QR-кодом на екрані або за посиланням в описі відео і допоможіть наблизити перемогу. Вона залежить від кожного з нас. Для поширення впливу на всій території та забезпечення експлуатації конголезців уже наприкінці 1885 року Леопольд II наказав створити мілітарне формування «Форс Пюблік».
Туди залучалися офіцери не лише з Бельгії, але й Швеції, Данії, Італії, Великої Британії, США та інших країн. Рядовий склад поповнювали як місцеві жителі, так і виходці з інших африканських колоній. Загалом напередодні Першої світової війни у Форс Пюблік служили 16-17 тисяч африканців і кількасот європейських офіцерів. Бельгійці проводили цілеспрямовану політику так званого умиротворення місцевих жителів, яка виходила з класичної імперської стратегії «розділяй і володарюй». Вони час від часу підбурювали конфлікти між племенами, постачали зброю слабшим, аби ті могли дати відсіч сильнішим. Військовослужбовців Форс Пюблік розосереджували в тих етнокультурних регіонах, де вони не мали підтримки місцевого населення. Їм доручали контроль за виконанням робіт людьми, на яких накладали трудову повинність. Будь-які прояви непокори жорстоко каралися. Для того, аби стимулювати конголезців збирати каучук, брали в заручники жінок і дітей, заарештовували вождів племен, здійснювали каральні експедиції, що супроводжувалися винищенням цілих поселень. Європейські офіцери Форс Пюблік не надто довіряли темношкірим підлеглим і запровадили суворий контроль над витратою патронів, оскільки вважали, що ті могли витрачати їх для полювання. На доказ убивства людей солдатам наказували відрізати праву руку в кожного трупа. Прискіпливий командир міг співставити кількість відстріляних патронів із кількістю принесених йому рук і в разі невідповідності покарати підлеглого. Тому траплялися випадки, коли солдати Форс Пюблік відрубували руки у живих людей, аби відзвітувати про витрачені неналежним чином боєприпаси. У 1892-94 роках відбулася Бельгійсько-арабська війна. Це був нетиповий для колоніального періоду конфлікт не проти місцевих повстанців, а проти зовнішнього вторгнення. Річ у тім, що на терени Конго здійснювали набіги араби із Занзібару, яких цікавила слонова кістка та раби. Але бельгійський командувач Франсіс Дані завдав їм поразки і взяв під контроль східну частину Конго. А після того ще й придушив повстання народів Батетела, Луба і Лунда, незадоволених політикою європейців. За це король надав йому титул барона, призначив віце-губернатором вільної держави Конго, а в Антверпені Дані навіть встановили пам'ятник на кошти, зібрані небайдужими бельгійцями. Оскільки Конго фактично була приватним володінням Леопольда II, відкритим в економічній сфері для всього світу, туди їхали далеко не тільки бельгійці. Так, мандрівник Маркус Дорман у книзі «Журнал подорожі у вільну державу Конго» згадував.
Більшість політичних і військових постів займаються бельгійцями, але серед військових посад багато італійців. Майже всі моряки – скандинави, а їхня мова в основному англійська, хоча будь-яка людина, яка займає державну посаду, повинна говорити в певній мірі французькою. Небагато німців також обіймають посади. Торгові будинки керуються переважно британцями та нідерландцями, тоді як місіонери багатонаціональні. В армії накази віддаються французькою, але на кораблях і станціях місцевими жителями командують своєрідним жаргоном, заснованим на діалекті бангала. Данський капітан пароплава на річці Конго говорить, як правило, окрім своєї рідної мови, англійською, французькою та бангала, і може розуміти їх усі.
Та загалом дуже мало європейців наважувалися надовго поїхати в Конго, ба більше там оселитися. Відлякував нестерпний тропічний клімат і різноманітні хвороби, такі як малярія, африканський трипаносомоз, відома також як сонна хвороба, дизентерія, віспа, свинячий грип. Тому, наприклад, в 1900 році в Конго налічувалося всього 3 тисячі європейців, а в 39-му – близько 30 тисяч. Причому 2/3 з них становили чоловіки, здебільшого кваліфіковані спеціалісти, які приїхали на заробітки, оскільки платня там була значно вищою, ніж у Європі. Місцева адміністрація, враховуючи складну мовну ситуацію в самій Бельгії, а там поширені французька, нідерландська та німецька, не надавала активної підтримки розвиткові якоїсь з європейських мов. Навпаки, заохочувала вживання міжетнічних африканських мов. У східних територіях Конго розмовляли переважно на суахілі, в інших – на лінгала. У школах викладали 4 національні мови. Крім суахілі та лінгала, ще були конго та луба. Тож це була одна з дуже небагатьох африканських країн, де можна було отримати освіту місцевими мовами. Однак поступово французька ставала дедалі популярнішою в міжетнічному спілкуванні, тож в сучасному Конго половина населення володіють нею, і це робить ДРК другою державою за кількістю носіїв французької мови після власне Франції. А загалом дослідники налічують там від 215 до 242 мов. Та загалом такі позитивні нововведення, як освіта, медичне забезпечення, будівництво доріг, залізниць і портів, розвиток річкового пароплавства, звичайно, не могли виправдати вкрай жорстокої політики щодо місцевого населення. Серед дослідників немає єдності стосовно кількості загиблих внаслідок терору, виснаження та хвороб. У науковій літературі називають від 1,5 до 13 мільйонів. Поступово інформація про це просочувалася в Європу та Америку, що спричинило хвилю обурення. Особливу активність виявив британський журналіст і публіцист Едмунд Дене Морель, який заснував товариство з проведення реформ у Конго та опублікував книгу «Червоний каучук», Його підтримали всесвітньо відомі літератори Марк Твен, Артур Конан Дойл, Джозеф Конрад, до речі, уроджений з Бердичева. Британський парламент почав вимагати перегляду рішень Берлінської конференції. На це був змушений реагувати бельгійський парламент, відправивши в Африку в 1904-1905 роках комісію з розслідування. Наступник бельгійського престолу Альберт, небіж Леопольда II, здійснив турне по Конго і після повернення наполягав на покращенні ставлення до конголезців. Зрештою, під величезним тиском з усіх боків Леопольд був змушений відмовитися від свого володіння. Восени 1908 року парламент Бельгії оголосив про анексію Вільної держави Конго і перетворення її на звичайну колонію – бельгійське Конго. Це різко покращило становище місцевого населення, оскільки примусові роботи відтепер заборонялися, на території колонії поширювалася дія бельгійських законів. Але тільки в 2020 році король Філіп І висловив жаль уряду ДР Конго з приводу актів насильства і жорстокості, що мали місце понад століття тому. Як нейтральна країна, Бельгія на початку ХХ століття не приєдналася ані до Антанти, ані до Троїстого Союзу. Однак у перші ж дні Першої світової війни німці вдерлися на її територію та окупували переважну частину, що зумовило перехід країни на бік Антанти. Лінія фронту проходила бельгійськими землями до останнього дня конфлікту. В Африці ж підрозділи бельгійських Форс Пюблік були залучені до бойових дій проти німецьких колоніальних військ. Після завершення війни Ліга націй в липні 1922 року надала Бельгії в управління колишню німецьку колонію Руанда-Урунді зі статусом підмандатної території. Вона була набагато меншою за площею від Конго, приблизно в 43 рази, поділена на дві частини, відповідно Руанда та Урунді, під владою місцевих правителів, що мали титул Мвамі. Втім, бельгійська адміністрація дозволяла собі безпардонно втручатися в їхні внутрішні справи. Наприклад, в 1931 році вона організувала в Руанді переворот і скинула Мвамі Юхі V Мусінгу, звинувативши його в корисливості та розбещеності. Хоча реальні причини полягали в тому, що він не бажав переходити в католицтво і підтримав контакти з Німеччиною. Новим Мвамі Руанди став його син Мутара III Рудахігва, більше налаштований на співпрацю з Брюсселем. Зокрема, він погодився розпочати масову християнізацію населення і сам перейшов в католицьку віру. В бельгійському ж Конго поступово набирав сили національно-визвольний рух, лідерами якого стали Жозеф Касавубу та Патріс Лумумба.
Загальним гаслом стало «Конго конголезцям». Уже в 1930 році колоніальна газета «Авенір Колоніаль Бельж» бідкалася.
Хіба зараз гарантовано безпеку білій людині? Зовсім ні. Акти агресії з боку чорних збільшуються, зростає кількість крадіжок, місцеві морги забиті білими. Вони нас більше не бояться. Епоха поваги до білої людини закінчилася.
Після Другої світової війни настала епоха масової деколонізації. Заворушення в Леопольдвілі 1959 року спонукали офіційний Брюссель визнати права Конго на незалежність. Побоюючись початку великої та безперспективної колоніальної війни, на кшталт тої, що отримала Франція в Індокитаї та Алжирі, та не маючи для цього достатніх ресурсів, бельгійці 30 червня 1960 року погодилися на проголошення Республіки Конго. Але точно таку ж назву отримала сусідня держава, колишня колонія Франції. Тому з 1964-го колишнє бельгійське володіння перейменували на Демократичну Республіку Конго, скорочено ДРК. Основою її збройних сил стали підрозділи Форс Пюблік. А 1 липня 1962-го незалежність було надано також Руанді та Бурунді, колишня Урунді. Проте молоді країни одразу опинилися в епіцентрі гострої політичної кризи. Населені представниками сотень етносів зі своїми мовами, традиціями, віруваннями, вони не мали й не могли мати сталих традицій державотворення та проведення політики національного примирення. Як наслідок, державні перевороти, авторитарні режими, громадянські війни, геноциди, на кшталт кількох спалахів обопільної різанини народів хуту і тутсі. Бельгійці пішли зі своїх колоній не так швидко і не так просто. Після проголошення незалежності ДРК вони почали підтримувати сепаратистський рух у провінції Катанга, багатій на корисні копалини – мідь, руда, кобальт, уран, кадмій, олово, золото, срібло. Були введені бельгійські війська під приводом захисту білого населення. Голова місцевого уряду Моїс Чомбе звернувся до Брюсселя з проханням економічної та військової допомоги. 14 липня 1960 року Рада безпеки ООН ухвалила резолюцію з вимогою вивести бельгійські війська. В грудні 62-го миротворчі контингенти ООН з Індії, Тунісу, Гани, Ефіопії, Ірландії та Швеції увійшли в Катангу. Операція під кодовою назвою «Гренд Слем» завершилася відновленням цілісності ДРК.
Однак бельгійський колоніальний період залишив по собі дуже тяжкий спадок. У подальшому країну охоплять дві конголезькі війни та численні повстання. Станом на сьогодні ДРК, Руанда та Бурунді є одним із найбідніших держав світу. Якщо вас цікавить історія Демократичної Республіки Конго після 1960 року та, зокрема, участь українців у миротворчій місії в цій країні, ми підготуємо для вас випуск на таку тему, якщо це відео набере за місяць 25 тисяч вподобайок. Шановні глядачі, прошу вас підписатися на "Історію без міфів", натиснути дзвіночок і написати коментар. Дякую за перегляд. Слава Україні!